Новий податок від Зеленського, Гетманцева і Кабміна під назвою «Податок на старі панчохи». Про що йде мова? Мова йде про податок на OLX. Вони все ж таки будуть тягнути цю історію, в бюджет заклали, хоча ще такий законопроект Верховну Раду не пройшов, може й не пройде, ми будемо щонайменш робити все, щоб цього не відбулося. А про що йде мова? Вони вирішили, що якщо ви продаєте щось через OLX, ви маєте за це заплатити податок. Хтось буде платити 5%, якщо зареєструє окремий рахунок, і багато-багато інших речей зробить. Хтось буде платити 18%, як і всі інші в державі, як податок з прибутку. Про що йде мова? Чому їм не вистачає цих коштів? Чому вони вирішили закласти ці гроші в бюджеті на наступний рік? Як ви думаєте, це питання тому, що хочуть підняти пенсії, мінімальні пенсії? Ні. Тому що хочуть дати додаткові ресурси Збройним силам України? Ні. Допомогти переселенцям? Ні. Тому що їм просто не вистачає грошей на Кабмін. Секретаріат Кабміну, структура в цілому Кабміну на наступний рік на них виділяється 13,5 мільярдів гривень. Податок за OLX закриє, за їх розрахунками, тому що я впевнений, що цифра буде менша, але тим не менш, складає 14 мільярдів гривень. Тобто за рахунок ваших коштів вони хочуть забезпечити безбідне існування, влада хоче забезпечити безбідне існування міністрів. От така справедливість сьогодні є в Україні. Замість того, щоб відстоювати інтереси громадян України і боротися за справедливість, борються за справедливість в Кабміні і за непогане життя в Офісі президента. Такі реалії, в яких сьогодні живе наша з вами держава.